Усім вітання, мене звати Вікторія Галько. Сьогодні ми у Пан-готелі в місті Львові за ініціативи компанії Revita. Вперше у Львові, вдруге в Україні проводиться бізнес-сніданок для офтальмологів, і я буду доповідати з темою особистого бренду лікаря в медицині. Отож, запрошую вас на Vision Breakfast. За статистикою, приблизно сімдесят відсотків пацієнтів довіряють цим гуглам, чату джі пі ті і вибирають цього другого лікаря, який показує про себе богом медицини, богом лікування в грецькій міфології. І з цього все почалося. Реально показують, наскільки відгукується те, що я роблю.
І я просто переходжу на ваш подкаст, і я розумію, боже, як нам не вистачало в нашій офтальмологічній спільноті такого продукту, який, мені здається, є помічним для лікарів, для інтернів, для тих, хто зараз обирає себе. Це було дуже круто, і тому я на вас підписалась.